Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Opel Vivaro і ми встановили новий мотор. І проблема така, ну як проблема? Проблема, не проблема, я не знаю. Я ще, в принципі, не завів його до кінця, він ще заряджається акумулятор, але я зараз хочу прописати сюди форсунки. Так як е, двигатель був змінений, замінений разом з форсунками, з топливною, зі всім, то пропишу комп'ютер і зараз вам хочу відео про те, як це показати, де їх взяти і як це зробити. Ну, отак виглядає старий мотор. Тут ми бачимо, якщо зняти кришечку, то є отут такі номера. Ось до, так. Ну, то, що там налито, то я вже залив тормозною жидкостю. Так, так виглядає, якби зараз. Мотор, де знаходяться ці номера? Ось до, ви бачите? Б, Б, А, Р, С, Д, С, H. Так, а якщо взяти там, ну ладно, повірте вже мені на слово, що вони всі, в принципі, в цьому місці є, їх видно. Якщо ці патрубки зняти, то їх видно. Я їх зараз всі перепишу собі сюди на листочок, вони в мене є на фотках. І зараз вам покажу, як ми будемо це, процедура ця буде происходити. Виписав я, значить, коди ошибок, значить, восьмерки, шестерки. Вони, типу, там так странно трошки якби пишуться, але букви вони великими пишуться, все, що меншими, то то значить. І ще буває часто можна попутати нолік, нолік з, з буквою О, ну в даному случаї тут нема. І так, є, значить, у нас Delphi. Заходимо, значить, Opel Vivaro дві тисячі сьомий дизель два нуль. І далі воно предлагає якісь там свої іерогліфи. Так, на нього нажимаємо і нажимаємо Enter. Так, воно нам предлагає, значить, включити зажигання. Ми, звісно ж, вже включили його попередньо. І тепер зараз будемо заходити в саму систему. Тепер заходимо, тут у нас є такий, е, отак, наверное, зробимо так буде лучше. Тут у нас такий ключик, що можна щось робити. Так? Заходимо сюди. Так, вибираємо необхідний тип проверки. Вибираємо программирование форсунки. Так, тут воно предлагає якби інструкцію, там всяку, там можна почитати це все. Я вже прочитав, я просто нажимаю ОК. Воно каже мені опять двигатель заглушен, і ми воспользуємося цим. І от воно дало мені, які в мене є тут коди. Значить, е, значить, перший і другий я вже записав. Тепер мені треба прописати третій. Так? Далі що я роблю? Я нажимаю, воно спрашиває, хотите записати? Так, окей, хочу. Так, хочу. Так, тепер вибираю тут третій. Третій, нажимаю ОК. І тепер дивлюся, що у мене тут третій. Б А Н. І вписуємо, значить, вписуємо англійськими. Ага, переводимо, у нас тут зараз стоїть русский. І переводимо на англійський. Стираємо і опять вписуємо Б. А, треба, щоб все з великої. Так, Б. Б, А. Н, У. Н, У. Д.
Д, А, Н. А, Н. Так. Ванудан, так. Ванудан, так. Окей, тепер нажимаємо Окей. І воно пробує, чи так, чи не так. Все, і пише, що виповнено. Окей. Так. Тепер заходимо ще раз сюди і дивимося, чи змінило воно, чи ні. Які коди. Так, ще раз заходимо. І бачимо, що на третій не змінило. Так, не змінило, тому що щось не так ми все-таки написали. Ні, то не на то. Так, ще раз заходимо. Ну, як діло доходить до відео, то й щось не так. Е, так, ще раз пробуємо. Вибираємо третій. Окей. Пишемо. Англійська в нас стоїть, пишемо. Б. Б. А. Н. А, не Н, а H. H. У. Д. А. H опять. Так. Так, окей. Пробуємо. Бачите, прописало. Третій прописало, прийняло. Повністю його прийняло. Ну і давайте ще четвертий вже зробимо. Так. І так, ще одна попитка. Значить, вместо цієї S поставимо п'ять. Так, значить, так, вписуємо. Значить, вписуємо B, A, R, S. Не S, а п'ятерочка. D, D, S, H. Так. Все, отлично. Вся суть в тому, що я думав, що це S, а то п'ятерочка. І подивіться, все прекрасненько прописало. B R A п'ять D S H. Все, всі чотири прописані. Ну, так от, не з першого разу, але буває, що треба подумати там різні всякі маніпуляції. Окей, нажимаємо. Ну і тепер можемо ще раз зайти. І так, якби для, як то кажуть, для більшої увереності, що у нас все прописано, прочитати, які у нас коди форсунок. Так, і що ми бачимо? вісім R N H в кінці. шістдесят вісім друга, третя B A, четверта B A. Ну, все, все нормально. Отлично, вот таке от відео.